П'ять топових рішень на кухні за версією виробника меблів Estetice. Перше. Механізм відкривання Aventos від Blum над мийкою. Зручно тримати у відкритому вигляді, одразу складаєш посуд і не б'єшся головою об фасад. Друге. Компакт-плита на стільниці зовсім не боїться води. Можна класти хоч мокрий посуд, легко прибирати завдяки мийці підстольного монтажу. Третє. Подовження робочої поверхні під вікно. Зручно ставити габаритну техніку або посуд, який заважає в процесі приготування їжі. Четверте. Вертикальна система зберігання підлога-стеля або пенал. Займає небагато площини на кухні, але в пеналі можна розмістити багато чого: вбудовану побутову техніку, сухі запаси їжі або посуд, приховати лічильник. П'яте. Висувні шухляди в нижній базі замість тумб. Зручно діставати посуд з глибини. Завдяки сучасним механізмам можна зберігати навіть важкий габаритний посуд або техніку.